Киянка Марина Новицька розглядає експонати Львівського музею історії релігії. Біля найцікавіших робить фото.
Не можу сказати, що я віруючою людиною, але я захоплююся цією тематикою, адже релігія сама по собі впливає на світогляд людини протягом всієї історії. Мені цікаво відстежувати для себе якісь такі моменти з цього питання, та й взагалі, щоб розуміти людей краще. Отак я роблю селфі. Не завжди, правда, викладаю в мережі, бо селфі буває прям емоція така яскрава, але фото не таке естетичне, як для соцмереж. Але фотографуюся досить часто.
Музей історії релігії налічує близько 100 тисяч експонатів. Зазвичай в музеї потрібно дотримуватися тиші та не робити різких рухів, розповідає Максим Мартин.
Правила, ну, <laughs> загально прийняті: не торкатися експонатів рукою, бажано не торкатися руками навіть вітрин, не бігати, не стрибати, не кричати. В музеях можна фотографувати. Не можна робити професійну зйомку, але любительська зйомка, тим більше на мобільний телефон, вона абсолютно дозволена.
Ця компанія тернополян живе у Римі. До Львова приїхали погуляти та зайшли у палац Потоцьких. Для загального фото із експонатами використовують селфі-палку.
Чесно кажучи, не знали, що це такий день. Стараємось досить часто фотографуватись, щоб залишились фото на згадку, закидаємо у соціальні мережі.
У відділах Львівської галереї мистецтв не забороняють відвідувачам фотографуватися із експонатами.
Долучаємося радо щороку, тому що на противагу того часу, коли ти просто відвідувач, проходиш і споглядаєш, не дуже включений. Коли ти починаєш формувати свою фотографію, своє селфі, ти задумуєшся над пропорціями, над кольорами, над символікою того, що автор хотів донести до глядача, ти більше включений. Це фактично такий собі самомайстер-клас у мистецтві.
Таку акцію у світі започаткували у 2014 році. Львів долучився до Міжнародного дня музейного селфі у 2019-му. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.